Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українським бійцям хочуть заборонити публікації в TikTok, звернення, скарги і так далі, в публічну площину тепер не винести. Крім того, мова також йде. Йдеться про публікацію даних, які можуть дати Р Ф визначити військову інформацію, розташування підрозділів З С У, поставлені завдання, виділені кошти, законопроєкт уже внесено до парламенту. З частиною щодо геолокації погодитись можна, з частиною закрити рот, ну ні, дорогенькі, не вийде, Залужний внесе свої правки. Армія для «Слуги народу» зараз найбільша проблема, просто тому, що от не можна переконати людей, які купували форму за свої кровні у тому, ніби форму їм видали, а не видали їм не тільки форму. Не видали також засоби зв'язку, автотранспорт, старлінки, пічки-буржуйки, польові аптечки. Нарешті мені фантазії бракує, аби уявити, які прибутки приносять в прифронтовій зоні послуги автосервісів, і які люди стоять там за цим бізнесом. Натомість я гарно уявляю, за які кошти автотранспорт ремонтують. На зарплатні військових оті самі сто тисяч, пише військовий Вовнянко. Подалі від передка все більш сумно, там на ремонти авто, а часто й на пальне, доводиться колотися з солдатської зарплатні аж з двадцяти двох тисяч гривень. Нещодавно було сорок чотири тисячі, оклад плюс тридцять тисяч доплати. Але тридцять тисяч доплати солдатам зрізали, аби не здавалося, треба розуміти. До цього треба додати, у нас люблять спекулювати, мовляв, половина армії проголосувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році за Зеленського, але ж друга проголосувала за Порошенка, що прибічників п'ятого президента в армії не бракує, я мав нагоду переконатися і сам. Що з усім цим робити владі, та просто треба заткнути солдатам пельку. Разом з солдатами всім політичним активістам, які зараз перебувають у З С У. Днями «Слуги народу» спробували протягнути через Комітет Верховної Ради правки до законопроєкту сорок два десять щодо зміцнення демократичного цивільного контролю над Збройними силами України. Ігор Лапін вже детально розжував нюанси цих правок у своєму відео. Я пройдуся по найбільш кричущому, отже, нардепи служки пропонують заборонити всім військовим висловлюватися про внутрішню політику, заборонити військовослужбовцям бути депутатами будь-якого рівня, від главкома З С У, тобто Залужного, передати міністру оборони, тобто Резнікову яйця по сімнадцять гривень, функцію подання для призначення начальника штабу і командувачів Збройних сил. Що це означає, почну з кінця. Ви уявляєте, ким був би Бонапарт, якби біля нього не було Мюрата, Нея, Бертьє, Даву і багатьох інших. Я знаю, ким би він не був. Він не був би видатним полководцем. Бо воєначальника роблять соратники, от депутати служки і пропонують, аби раптом Залужний не став Бонапартом. Зробити так, аби підлеглих йому призначав Резніков, читайте Єрмак. Друге, депутати служки хочуть, аби військовим заборонили бути депутатами. Тобто хочуть, аби всіх депутатів військових поперли з влади. Чиїх депутатів попруть найбільше, правильно, Євросолідарності, а чиїх найменше, правильно, Слуги народа. Служки в армію не йдуть, бо їх снайпер застрелить. Нарешті нардепи служки хочуть заткнути військовим пельку, аби військовим просто заборонили говорити про проблеми з постачанням і з неадекватним командуванням на місцях. Що це означає? Це означає, що вашого покірного слугу мають перемістити з місця служби у дисбат, Надовго пофіг, що до армії я пішов сам, що за плечима в мене Київщина, Слобожанщина, Бахмут і Вугледар. Я критикую владу, так, значить, я злочинець і я маю сидіти. Бо під час війни опозицію бути не може, як волає зеботва і одурманена нею секта. Влада не припиняє спробу узурпувати владу. Влада розуміє, що в опозиції у неї державники. Тож допоки йде війна, у влади розв'язані руки. Ми не станемо хитати державу, як би там не було. Користуючись нагодою, влада силиться розправитися з опозицією, навіть отак. Характерно, що тексту цих правок не було на сайті Верховної Ради. За запитом по номеру законопроєкту сайт видавав документ без всіх цих правок. Але текст на сайті В Р був, його можна було знайти за назвою через Google. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.